Ключове питання: кому це вигідно? Ескалація ненависті до політиків у будь-якій країні насамперед шкодить її громадянам, включаючи представників усіх політичних партій. Це явно не в їхніх інтересах. Чи можуть сусідні демократичні країни отримати вигоду від послаблення свого демократичного сусіда? Також ні, оскільки це несе серйозні проблеми. Отже, хто прагне зруйнувати демократію у світі? Це може бути лише сила, що має на меті необмежену владу та встановлення глобального тоталітаризму. Ця сила також повинна володіти методологією прихованих маніпуляцій і ресурсами для проведення таких операцій проти демократичних держав. Сьогодні у світі існує така сила, яка використовує специфічні методи для досягнення своїх цілей. Щоб зрозуміти природу цієї сили, достатньо проаналізувати її техніки маніпулювання громадською думкою. Хто вони, приховані маніпулятори? Методологія розпалювання ненависті в абсолютно різних країнах часто демонструє вражаючу подібність, позначену однаковими методами дегуманізації та демонізації політичних фігур. Хто активно використовував ці методи і звідки вони походять? На ці питання відповідають розділи 3 і 4 документального фільму «Вплив The Impact».